Крикун Сергій Олександрович. Е, Ми беремо участь, е, приймаємо участь в змаганнях «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Е, І е, в цьому році е, бере- у нас було в ш- в школі дванадцять команд, шість вийшли на районний етап, ну, перемогли в місті, і чотири вийшли на обласний етап. Це хлопці-регбісти, е, ну, там змішана команда, але в мене більше хлопці, бо я ще е, сумісником працюю е, тренером з баскетболу, тому е, займаємося баскетболом і паралельно дуже цікава для хлопців е, ця гра регбі п'ять, е, яку ми застосовуємо і на тренуваннях. Е, гла- е, ну, класний футворк, робота ніг, е, коли діти, ну, так, оббігають, в баскетболі також це потрібно. Е, Також е, перемогли е, серед, е, молодшими хлопцями і молодшими дівчатами, і старшими хлопцями з футзалу. Е, Вийшли на область. Дві баскетбол, молодші хлопці, дівчата, е, регбі п'ять і футзал старші хлопці. Цікаві такі ігри. Ми колись грали е, з хлопцями, ну, в режимі відпочинку, так, схожу гру в регбі п'ять. Е, Вона з дві тисячі дев'ятого року започаткувалася саме от в Одесі, в Україні. Е, Досить цікаво, їм це до снаги.